Брокер Універ Капітал продовжує розширювати лінійку інвестиційних інструментів. Нещодавно на платформі з'явилась нова пропозиція для українського інвестора. Доступними для придбання стали корпоративні облігації лізингової компанії УЛФ-Фінанс з погашенням у травні 2025 року. Заявлена дохідність інструменту 18,5% річних. Хто такі УЛФ-Фінанс? Компанія має 11 років досвіду на фінансовому ринку, є одним із лідерів автомобільного лізингового фінансування в Україні та належить до банківської групи ТАС. УЛФ-Фінанс також є учасником державної програми «Доступний фінансовий лізинг 579». Відтак, погашення облігацій буде здійснюватись за рахунок доходів, отриманих від сформованого портфелю договорів фінансового лізингу, основою якого є автотранспорт. Що конкретно пропонується інвесторам? Мінімальний лот для купівлі 10 облігацій, вартість кожної з яких складає трохи більше 1000 гривень. Виплата купонів щоквартально. Строк погашення облігацій 26 травня 2025 року. А як щодо ставки дохідності? Тут важливо враховувати, що доходи по корпоративним облігаціям оподатковуються податком на доходи фізичних осіб та військовим збором. Таким чином, ефективна ставка дохідності за вирахуванням податків складе 14,25%. Чи варта уваги пропозиція від УЛФ-Фінанс? Об'єктивно, сам факт того, що компанія «Універ» створенням подібних пропозицій розвиває український інвестиційний ринок, заслуговує на повагу та підтримку. Щодо привабливості конкретно цих паперів, то чиста фінансова дохідність корпоративних облігацій від УЛФ-Фінанс фактично порівняна з доходами по ОВДП. А от щодо дохідності на одиницю ризику, тут буде правильним кожному оцінювати для себе самостійно. У будь-якому випадку, як можливий для диверсифікації свого інвестиційного портфелю інструмент, особливо в рамках реалізації коротких цілей в Україні, боргові папери УЛФ-Фінанс можуть мати місце. Ставте лайк, якщо такий огляд новинок українського інвестиційного ландшафту був вам цікавий та корисний.